Папа Римський Лев XIV. 8 травня світ отримав нового Папу Римського Лева XIV, людину молитви, місіонерського серця, вихідця з Чикаго, який у свій перший виступ не говорив про політику, не засуджував, не розділяв, не підбурював. Він лише сказав: «Мир вам». Проте глибоке привітання, з якого Христос починав свої об'явлення після воскресіння. Але що ж отримав Папа у відповідь? Зневагу, насмішки, приниження, глузування, брудні коментарі в соцмережах, мемів, що зневажають, сотні. Люди, які навіть не чули його проповіді, вже кидають у нього каміння. Що змінилося з часів Ісуса? Коли Христос прийшов у світ, Він не ніс зла. Він уздоровлював, воскрешав, прощав грішників і все ж був ненависний. Чому? Бо темрява не терпить світла, бо гріх не хоче, щоб хтось показував правду, бо серце людини, віддане злу, завжди чинитиме спротив добру, навіть якщо те добро прийшло з простягнутою рукою. І ми сьогодні живемо в такому самому світі. Світ, де зло рекламується, а святість висміюється, де розпуста стала розвагою, а молитва приводом для жарту. Світ, в якому можна кричати, що Бога немає і тебе підтримують, але щойно скажеш «Ісус живий», тебе розіпнуть словами, погрозами, цькуванням. Погляньмо навколо. Серіали й фільми, не повнені демонічними сюжетами, діти з малих років оточені образами смерті, магії, обману. Церкви пустіють, а соцмережі наповнюються лайкою, гординею, егоїзмом. Хто сьогодні скаже слово «святість», той стане мішенню. І ось з'являється новий папа. Ще не встиг нічого вчинити ні доброго, ні поганого, а вже розіп'ятий у серцях багатьох. Так і Христос ще не почав своє служіння, а фарисеї вже шукали, як його знищити. Це не новина, це духовна закономірність. Бо хто не від Христа, не зможе прийняти Христове. Але питання сьогодні не про світ. Світ і далі чинитиме зло. Питання до тебе, до мене, до церкви. Чи ми приймаємо світло, коли воно приходить? Чи ми стали такими ж критичними, як світ? Чи ми з легкістю повторюємо глузування? Чи здатні ми постояти за істину, навіть якщо це буде непопулярно? Світ не потребує ще одного героя, світ потребує покаяння. Не потрібно нової моди, потрібно нове серце. Не треба нової філософії, треба повернення до Голгофи. Папа, який сказав «Мир вам», став символом не ідеальності. Ні, а того, як світ реагує на голос, що говорить мовою Христа, як ми реагуємо? Сьогоднішній грішний світ більше не слухає правду, він її карає. Але Слово Боже каже: «Горе вам, коли про вас говоритимуть добре всі люди, бо так робили лжепророкам». І ще, і коли світ вас ненавидить, знайте, що мене перше зненавидів. Мої друзі, це не новина, це привілей. Бути зневаженим за ім'я Христа – це честь. Але ми маємо стояти твердо, молитися за переслідуваних, не приєднуватися до знущання, а навпаки відповідати любов'ю. Так, як відповів Ісус, так, як відповів Папа, мир вам.
Світ не змінився, бо серце людини без Бога не змінюється. Але Бог той самий, і Його сила діє навіть через одного вірного, через тебе, через мене, через тих, хто не боїться засвітитися серед темряви. Тож запитай себе сьогодні, чи я з Христом, коли Його глузують? Чи я стою мовчки, коли святих зневажають? Чи мої вуста промовляють «мир вам», коли серце світу кричить «розіпни»? Нехай це буде нашим іспитом сумління, бо Христос не питає, хто був популярний. Він питає, хто був вірним. Амінь.